Будемо зараз з вами дивитися питання, яке вже ви мені кілька днів пишете в коментарях, про так звану можливу смерть Кадирова. Правда чи неправда? Щось приховує Кремль? Чи все-таки він дійсності помер? Сьогодні і зараз будемо з вами довідуватись. Бо інформація насправді є різна. Тому, що покажуть сьогодні таро, будемо витягувати і трактувати. Перша карта – Королева Пентаклів. Я би цю карту охарактеризував як таємні плани і таємна інформація, яка десь йде так закулісно. От, де в тому числі, бачите, на тих верховних рівнях, бо це карта королів, королев, ведуться там всякі поділи. Питання пентаклів – це в нас фінансові питання. Ось, так що щось таке там та й відбувається. Ну, по крайній мірі, це не аркан смерті, так? А інформація, яка приховується, але так хочеться сказати, інформація, вона, так, королева. Але хочеться сказати, що інформація все рівно як вилізе на поверхню, підніметься, стане явною. Друга карта. Це в нас що? Дев'ятка пентаклів. Так, так. Тоже такий тут намальований черепок, який просто так от як тоне, як в трясовині його, як засмоктує. Це такий процес, скажімо так, все в процесі. Бачите, все в процесі. Тобто те, що засмоктувало, затягувало певний час. Ну і знов, якби карта, так, фінанса матеріальна. Ну, що в таких випадках за тим всім стоїть теж? Гроші, гроші, гроші. Було щось як оплачено, але і це життя не змогло врятувати. Далі йде карта в нас. Ну, тут, я думаю, без коментарів. Карта от мерця, який сидить от на труні. Знаєте, він вже в труні, вже сидить на труні, дивиться в ту труну. От. І дорога йому туди, в ту труну.
Ще будуть певні якісь, це карта сімірка мечів, ще будуть певні якісь історії, певні маніпуляції, мається на увазі на тій от темі, що він там вмер, не вмер, там так далі. От, але це вже, по крайній мірі, йде енергія мерця, труни, гробу і так далі. Бачите, вже третя карта. Це якби карта актуальна, а це карта третя ближнє, саме-саме ближнє майбутнє. Двійка мечів. Це перевернуто, це можуть бути в тому числі невдалі операції, те, що якби, як знаєте, як життя, яке різко обривається. Так, якби раз і щось як не вдалося. Ой, чекайте. Чекайте, чекайте, якась карта випадала. Що це за карта в нас? Чим далі в ліс, тим більше дров я цю карту називаю. Теж такий от намальований великий черепок. Таємниці, таємниці. Тож вони офіційно там оголошують про те, що він там помер, це ви самі знаєте, вони можуть багато чого оголошувати. За Пригожина теж оголошували. Угу. Перевернутий рицар мечів. Тоже карта, якщо навіть брати з позиції типу здоров'я і так далі, як можуть бути так само невдалі операції, загострення того, що там було, сиділо якісь хвороби, болячки, хронічні якісь хвороби, болячки, і перевернута карта, як нема виходу. Тобто, бачите, як проковтнув оцей от меч, і, по суті, все, кінець. Вибір. Ще три карти. І теж перевернутий король. Так і хочеться сказати по цій фразі. Знаєте, колись така фраза була в цих всяких королівствах. Король помер, як там, король умер, да здравствует король. Я вже скажу російською мовою, бо дуже часто в фільмах вона так і звучала. От, оце якраз про то. А ще вчора я вам говорив, коли, здається, вчора ця інформація з'явилася, вчора це було яке число? 17, так? Сьогодні 18 ми робимо прогноз. Розклад, то вчора от я вам говорив, що прийшла така інформація, що здохло якесь нечисте, а те інше нечисте біситься і казиться, бо розуміє, що теж скоро здохне. <laughs> От така прийшла фраза. От. То може оте чергове нечисте вже і згинуло.
Бо карти, чесно кажучи, ну, тут перевернуті і так далі. Не в плюсі, абсолютно не в плюсі. Ось. І ще тоді просто навіть з позиції, якщо так дивитися, ну, якщо по факту він помер, так, згинув, то має бути з позиції, от яка в нього карта майбутнього, так? Кадирова, карта майбутнього. Там карта таємниць. Каже, що будуть якісь маніпуляції, спекуляції теж на темі його смерті. Теж така поминальна карта. Перевернута дев'ятка мечів, негативна карта. Знов карта пентаклів, грошей, таємні задумки. Перевернутий король пентаклів. Карта справедливості. Бачите, як намальована. Смерть, яка забирає, як жатва. От. Все те нечисте. Ну, як бачите, карта майбутнього, ну, не активна в нього йде. Тому я вважаю, що може ще, от якщо, як показала актуальна карта, може він ще і по факту дихає, ну, то карта майбутнього не активна. Енергія смерті там присутня і присутня дуже активно. Подивимось, що покаже маятник по даному запитанню. Якщо ставити по факту, чи може він бути ще в цьому світі, чи живий, ну от відповідь іде, що ну, ймовірність така якраз є, що він може бути ще по факту живий. Якщо ставити питання, чи активна біля нього якраз енергія смерті, так само йде відповідь так. Якщо він ще може бути по факту живий, так як показала карта, чи може бути, ну, грубо кажучи, смерть, завершення життя, там, не знаю, буквально з дня на день. Ну, бачите, маятник постійно от хитається активно. Так, так, так.
Ну, ось така от інформація. В будь-якому випадку, колись ми теж з вами говорили, закон бумерангу ніхто не відміняв. До того й ведеться, що віддаєш, те й повернеться. Але розуміючи, скільки там всього залучено і замішано, і гроші там, і ті всякі от, це вже там ті розподіли крісел, тронів, тих всіх посад, грошей, маєтків чи чого там ще, ну, таке. Ну, карта майбутнього не активна. Тому в будь-якому випадку, кажу, навіть якщо от актуальна карта, він ще може бути як і по факту десь живий, то все рівно карта майбутнього, все іде, все пусте, перевернуте і негативне, карта чорна. Тому це хана і завершення існування. І так, поступово-поступово нечисть буде знищена. І хай панує світло, добро і перемога істинної справедливості, і перемога України. І хай буде так.